Вітаю вас, шановні глядачі. В прямому ефірі на Житомир.інфо програма «Діалоги». На розмову до нас сьогодні завітав директор департаменту економічного розвитку Житомирської міської ради Микола Костриця. Пане Миколо, дякую вам, дякую, що сьогодні прийшли.
Доброго вечора.
Призначили вас не так давно. От, власне, хотілося б поговорити про плани, ідеї, які, можливо, маєте. Я думаю, що на посаду йшли з якимись там конкретними ідеями. То, власне, от це є перше запитання, які цілі і завдання ви ставите перед собою на посаді?
Е, ну, знаєте, одне з гасел останніх декількох років «хочеш змінити країну, почни з себе». Ну і тут, власне, для себе вирішив також спробувати в абсолютно новій ролі е, змінити місто. Да? Але ясно, що одному це не під силу. І е, той напрямок, за який взявся, це є якраз економіка міста. Безперечно, тут навіть не тільки економіка, а взагалі проекти розвитку міста. Які конкретніші напрямки? Ну, це напрямки, пов'язані в першу чергу з перебудовою неефективної системи господарювання самої міськради і, безперечно, напрямки, спрямовані на розвиток міста, комплексний розвиток, на залучення сюди інвесторів, на е, створення умов для внутрішнього бізнесу, для інвесторів як з України, так і з інших країн. Один з ключових напрямків, безперечно, має бути це активне залучення різних ай ті рішень для управління містом.
Мгм.
Тут поки абсолютно нульовий, будемо говорити, етап в міськраді, але вже є певні бачення, як це має це робити.
Це ви маєте на увазі там, перехід до електронного документообігу і в тому числі?
Електронний документообіг – це лише один з елементів електронного міста.
Мгм.
Сьогодні відбувається дослідження в одній з компаній внутрішніх всіх процесів в Житомирській міськраді. Після того, як ми матимемо звіт по цьому дослідженню, по суті, ми будемо малювати картинку, що ми хочемо побудувати, які елементи. Це і електронний документообіг, це є надання адміністративних послуг, в перехід в електронний формат, в тому числі там через ай гав системи і інше.
Мгм.
Це є відкритий бюджет і його візуалізація на сайті міськради, це є партисипативний бюджет або бюджет участі, тобто це є цілий набір інструментів, це є ГІС-система, яка дозволяє на кар-, до карти прив'язувати ті чи інші процеси, які враховуються і в роботі самої міськради, і які відкриті для громадян міста. Тобто це цілий широчезний функціонал, але ми прекрасно розуміємо, що сьогодні сучасне місто не може управлятись в старий бюрократичний спосіб, перекладуванням тільки папірців з однієї кіпи на іншу. На жаль, поки що це домінує в коридорах міськради.
Угу. А, власне, одним з напрямків ви назвали, що це має бути залучення інвесторів, як, я думаю, так і, можливо, і навіть іноземних, правильно? А як ви оцінюєте, наскільки інвестиційно привабливим є Житомир?
На превеликий жаль, Житомир не можна відокремити від реалій, в яких знаходиться українська економіка. Да? Ми всі прекрасно знаємо, що довіра іноземного і внутрішнього інвестора сьогодні є на вкрай низькому рівні. І якщо я би сказав, що Житомир має унікальні можливості сьогодні для інвестицій, це було б маленьким перебільшенням. Але, тим не менше, один з кроків, який сьогодні може посприяти залученню інвестора, це робота, яка розпочалась над створенням індустріального парку. Це теж не швидкий процес, ми його не отримуємо через місяць-два. В першу чергу це є земельні питання, проєктування і так далі, але тим не менше це той поштовх, який може створити в місті Житомирі робочі місця. Не міська рада створює робочі місця, не департамент економіки створює місця, а це буде робити бізнес, який зможе зайти сюди, при яких умовах. Будуть відведені земельні ділянки, підведені комунікації, бери і працюй. Да? Тобто є сьогодні розуміння міського голови, є розуміння департаменту економічного розвитку, що це один з ключових пріоритетів в залученні як внутрішніх, так і зовнішніх інвестицій.
Угу. Власне, ви кажете, що управління, перепрошую, департамент розвитку економіки не створює місця, але можу сказати, що він створює умови, аби ці робочі місця були створені.
Так.
А, власне, на яких секторах економіки варто звернути увагу в Житомирі, власне, на вашу думку?
Ну, якщо говорити про е, сектора економіки, тут треба розуміти одну річ. Україна в цілому і Житомир – це є сьогодні дуже дешева робоча сила. Да, тобто ми сьогодні по цьому параметру вже можемо дати фору абсолютно Китаю. Да, і, по суті, ми маємо дуже хороший шанс стати європейським Китаєм або Китаєм серця Європи.
Угу.
Тому розташування Житомира на міжнародній трасі недалеко від центру, від столиці, від Києва, відносно недалеко від західного кордону, від європейських столиць, це якраз те переваги, які ми можемо використати. В яких секторах? Це, безперечно, сфери, які сьогодні високотехнологічні, це ай ті, і тут у нас є підготовка і фахівців, в місті. Хоча тут також проблеми, бо кращі тікають. І буквально вчора була зустріч з, з, з представниками однієї з ай ті-компаній, які ключова проблема для них – це є кадри.
Мгм.
Да, я думаю, що багато людей стикаються, і не тільки ай ті-сектор, але взагалі кадри сьогодні люди вирішують все. Але тим не менше, ай ті-сектор – це перспектива, яка може розвиватися в Житомирі. Якщо ми говоримо про індустріальний парк, то це заходження сюди, створення виробництв, відповідно, працівники різних виробничих спеціальностей, інженери, технологи на нових сучасних підприємствах вони також можуть заходити.
Мгм.
Ну, є традиційні галузі економіки, там харчова промисловість, легка промисловість, які сьогодні, в принципі, активно працюють. Знову ж таки, завдяки дешевій робочій силі сьогодні, наприклад, багато там італійських і інших компаній шиють в Житомирі взуття, є можливості для виробництва там одягу і інших товарів легкої промисловості.
Мгм. Ну, власне, в соцмережах я передивився перед ефіром, ви пишете про розробку і впровадження партисипаторного бюджету. Власне, дуже складне слово, але така, така цікава штука. І чи могли б ви розтлумачити, що це, власне, є, які, які переваги несе цей бюджет участі і, власне, ну, яким, яким чином це дасть там якісь позитивні результати для Житомира?
Да. Ну, давайте, щоб нашим глядачам і слухачам було легше зрозуміти, партисипаторний або партиципативний, по-різному називають, це бюджет участі, простішими словами. Що це таке? В першу чергу це інструмент зближення влади і громади. Да, завжди традиційно у нас існує недовіра громадян до органів влади і органів самоврядування. Є певне таке зверхне ставлення органів влади і самоврядування до громадян. Відповідно, коли приймаються бюджети, а це є гроші громадян, гроші платників податків, то часто люди не розуміють, що і для чого робиться. Що дає бюджет участі? Бюджет участі – це процес, коли громада сама безпосередньо втягується в процес затвердження, що ми будемо робити в нашому місті, скільки це нам буде коштувати, і ми разом спільно, громада, влада і бізнес, станемо і зробимо оце, оце і оце. Для того, ну, треба розуміти, що е, хтось має взяти на себе цю ініціативу. Ініціатива довести, розповісти людям, що це можливо, mm. і е, організувати процес, підготувати відповідно нормативне підґрунтя, тобто це вже функція, яку на себе може взяти якраз міська рада і виконавчі органи. Тобто ми маємо створити е, місцеву нормативну базу, завдяки якій з наступного року, наприклад, один відсоток чи два відсотки від бюджету розвитку міста Житомира будуть направлятись на проекти, які вирішувати, де, що і як робити, буде громада. Але якщо громада захоче цього, якщо громада навчиться і розробить оцей механізм, а хто ж перемагає і для чого ми це робимо?
Мгм. Ну, власне, є е, така от позитивна сторона, так, власне, люди будуть, платники податків будуть, власне, знати, на що витрачаються їх кошти, на що вони будуть спрямовуватися, так? Але, ну, поряд з цим є, звісно ж, така ситуація, коли є люди, які, ну, не зовсім з чистими помислами, люди можуть приєднуватися, і е, чи, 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 чи понесе це позитивний ефект от в наших реаліях?
Ну, е, дивіться, вчора була якраз зустріч, позавчора була зустріч е, по цьому питанню. Е, це є відповідальність. Да? Тобто відповідальність громади в тому числі, чи зможемо ми домовитись між собою, що для нас є пріоритетнішим. Да? Бо проблеми абсолютно різні. У одних проблеми хтось хоче там майданчик дитячий, хтось хоче школу там утеплити, інші, інші, інші проблеми. Комусь достатньо просто пофарбувати під'їзд, а комусь абсолютно все це не потрібно. Але в тому полягає завдання зробити такі правила, щоб, ну, певна кількість громадян, активних або навіть сказати проактивних громадян, домовляючись між собою і е, використовуючи місцевий бюджет, да, в тому числі це робота з депутатами, створювали речі, які створювали би добро для всіх. Ну, наприклад, абсолютно, наприклад, це може бути створення публічного простору чи скверу якогось. Е, да, ми не можемо відразу в усіх куточках міста зробити ці сквери. Але якщо більшість або певна кількість людей в громаді проявить ініціативу, домовиться між собою, що да, от бізнес тут дає там п'ятдесят відсотків, ще громада дає там ще стільки відсотків, і ще скільки відсотків ми беремо, просимо з міського бюджету. І тоді у нас на виході є хороший продукт, який задовольняє не інтереси однієї людини, а інтереси певної кількості громад.
От, власне, хотів ще запитати стосовно а, програм економічного і соціального розвитку Житомира, які вони наразі є, як вони виконуються, і ем, ну, саме основне питання, чи відповідають вони нинішньому часу, тобто чи, чи не є вони морально застарілими, можливо, щось ви би змінили особисто?
Е, да, це одне з проблемних, один з проблемних напрямків, в якому слід працювати. Звичайно, не в моїх силах і департаменту буквально за тиждень-два змінити всі програми, бо насправді змінює не департамент, а конкретні виконавці.
Ні, звісно, я...
Щоб ви розуміли, сьогодні в місті майже тридцять існує цільових програм, які потім узгоджуються, мають узгоджуватися в одну програму соціально-економічного розвитку. І все це має приводити нас до якоїсь кінцевої мети. Але е, Є не секретом, що на сайті, наприклад, Житомирської міської ради навіть нема стратегії розвитку міста. Прийшовши в кабінет, було дуже важко знайти стратегію розвитку міста. Ну, усе у, да, ну, у себе вдома я знайшов примірник.
Тобто вона, в принципі, все-таки є. Угу.
<laughs> Ось, Дмитро Ткачук в макулатурі знайшов його, ще один примірник. Тобто теоретично вона, да, була, вона, до речі, якби діюча, але ну, була така традиція, що стратегія не використовувалась. І планування, воно обмежувалось горизонтами бажань конкретних розпорядників на поточний рік. Дуже мало, коли проекти ми бачили там стратегічні хоча б на п'ять-десять років, ну, якщо на три роки, то це було прекрасно. Отже, алгоритм наших дій має бути такий. Ми працюємо над стратегією, над баченням розвитку міста на найближчі там п'ять-десять років. Під це ми підв'язуємо і розробляємо, точніше, допомагаємо розпорядникам, відділам готувати програми середньострокові. Ну і тоді вже в бюджет кожного року закладаються поточні видатки на оці середні і довгострокові цілі. Для чого це робиться? Громадянин має бачити, да, що, наприклад, якщо у нас є питання житлово-комунального господарства, що перший рік ми, наприклад, комплексно модернізуємо один мікрорайон міста, тобто це всі комунікації, це вуличне освітлення, це утеплення, це заміна труб, це ремонт асфальтобетонного покриття. На наступний рік ми йдемо тут і, і так покроково. Коли от буде, буде цілісне бачення цієї ситуації, тоді ми зможемо говорити про поступовий стратегічний розвиток міста. Поки що такого, на жаль, не існує. Ну, не очікуйте це через місяць, через два. Тут якраз є хороша новина. Я думаю, що частина наших глядачів в курсі, адже в Житомирі буде розпочато проект інтегрованого розвитку міст за партнерства джі ай зет, Німецького фонду міжнародного співробітництва, і якраз продуктом діяльності цього, цієї програми, це грантовий проект, одне з чотирьох міст в Україні Житомир потрапив.
Угу.
Так ось якраз продуктом цього проекту має стати комплексний цілісний документ розвитку міста.
Угу. Ну, власне, бажання і е, можливість, в принципі, робити і поступово рухатися до цього документу, я так розумію, є.
Безперечно, є. Якраз наш департамент буде відповідати за роботу, за утворення робочих груп і за постійний процес по написанню цього документу.
Угу.
Але це, я кажу, це довготривалий процес.
Ну, так, звісно, це зрозуміло.
Ясно, що ми маємо робити і поточну роботу, яку ніхто не відміняє, і от ті проекти і програми, які сьогодні існують традиційно, ми їх маємо супроводжувати. Але в планах якраз змінити підходи до розвитку міста.
Угу.
Ну і, власне, мабуть, останнє запитання, воно таке, ну, більш загальне. Власне, стосовно, чи могли б ви дати якийсь економічний прогноз? От, коротенько, прогноз економічної ситуації на, на якийсь, можливо, короткий, можливо, трошки довший термін в Житомирі. Яким ви бачите Житомир?
Да, ну чи вірите ви прогнозам погоди? Да? Чи можна запрогнозувати, якою буде погода в березні? Навряд чи це можливо зробити, навіть будуючи хороші моделі. Прогнози економічні, тим паче, річ дуже невдячна, і особливо в нашій країні, коли кожен день приносить свої сюрпризи. Але буде нелегко.
Мгм.
Буде нелегко, це треба розуміти, але іншого шляху у нас нема. Або ми самі змінюємось, ми докладаємо зусиль, закачуємо рукава і працюємо кожен на своєму місці відповідально і змінюємо цю країну, або, ну, про інше, або я не хотів би говорити. Тобто робити, працювати, давати результат – це, <laughs> це от, от такий прогноз. Іншого шляху у нас просто немає.
Мгм. Ну, ви сказали, що це буде, буде важко, але я сподіваюся, що, ну, я думаю, що і глядачі наші також сподіваються, що кінцева мета, вона от виправдовує ці труднощі, які нам потрібно буде подолати.
Да, ну я хотів би відразу, якщо можна, закликати до співпраці людей. Міськрада, департамент економічного розвитку і інші структурні підрозділи сьогодні потребують співучасті, активної співучасті громади. І більше того, частково це і волонтерство, частково сьогодні, знову ж таки, під, маємо, маємо підшукати людей і в ай ті-департамент, який буде створюватись, якраз люди, які будуть займатися проектами впровадження електронного міста. Працюють на волонтерських засадах зараз уже групи по транспортній, по, по транспортній тематиці. Так що у кого є ідеї, конструктивні пропозиції, приходьте, будемо працювати. Роботи вистачить на всіх, і нам тут жити в цьому місті, в цій країні, нам його будувати, і давайте, давайте робити це разом.
Мгм. Я вам надзвичайно дякую. Спасибі величезне, що ви завітали сьогодні до нас, погодилися на розмову. На цьому ми будемо завершувати.
Дякую вам.
А, власне, буду розбудовувати місто разом з нами, об'єднуйтеся для того, щоб зробити якісь хороші речі, і при цьому залишайтеся на Житомир.інфо.